Я вас всіх вітаю. Сьогодні незвичний формат відео, бо сьогодні не про логопедичне. Бачила всі ваші відмітки, бачу, що вам цікаво, тому сьогодні пропоную вам разом зі мною зібрати сумку у пологовий будинок в Польщі. Я вам розповім, що тут необхідно, що тут пишуть в список і що я беру із собою. Я сьогодні у домашньому одязі взяла собі скляночку соку. Пропоную і вам взяти чай, каву і приєднатися до мене, зібрати зі мною сумку. Вже я її зібрала на цьому тижні, але я зібрала отаку маленьку сумочку, але виявилося, що не все доскладала, тому перекладаю у валізу трошки більшу. Так, зараз я все дістану із цієї сумки, що зібрала, і покажу вам, що ж необхідно. Взагалі, по списку, для того, щоб зібрати сумку собі в пологовий у Польщі, вам необхідно обрати пологовий будинок, в якому ви хочете народити, зайти на їх сайт і вже на сайті відкрити список із необхідними речами. До пологового будинку, який я обрала, мені необхідно взяти пакет документів. Сюди входять всі аналізи, які я здавала протягом вагітності, також УЗГ, УЗД українською, так, УЗД результати, всі, що в мене є, всі, які я робила під час вагітності, карту вагітної, паспорт, песель. Песель – це по типу, хто не знає, по типу нашого ідентифікаційного коду, але в Польщі. І все. Так, все. Ще мені лікар каже, що якщо пологи не почнуться у сроки назначені, тоді потрібно прийти до нього на прийом. Він виписує направлення, і з цим направленням я вже маю поїхати до лікарні, до шпиталю, в якому я буду народжувати. Але ж якщо пологи починаються, або ж в заданий срок вони почалися у вас, то ви маєте просто взяти свою валізу, свою сумку і поїхати до шпиталю, і вже там вас оформлять, і ви народжуєте дитину і звідти виписуєтесь. Так, далі, пакет документів. Далі необхідні речі для вагітної – це сорочка, халат, Тапочки резинові, необхідні миючі засоби для вас, які ви хочете взяти з собою, два рушники звичайних і <clears throat> рушники паперові. Все, більше нічого не потрібно. Не потрібно брати нічого для дитини, для гігієнічних засоби по типу памперси, жіночі гігієнічні засоби індивідуальні, так, одяг для дитини. Ви маєте взяти лише одяг на виписку, або ж вам її привезе чоловік, або хто з вами знаходиться тут в Польщі. І обов'язково на виписку мають приїхати, якщо це машина, якщо це таксі, обов'язково мають приїхати із автокріслом. Бо дитину не випишуть із пологового, якщо не буде автокрісла. Ви маєте дитину винести саме в ньому. Тож, із речей я трошечки більше поклала, передивилася багато відеороликів жінок, які знімали відео і на особистому досвіді збирали в сумки в пологовий саме тут, в Польщі. І тому доклала деякі речі, які не входили в список. Тож, сюди в пакет я склала два рушники. Тут в мене халат і сорочка. Я їх перекладаю. Для зручності на дно я також покладу паперові рушники. Далі ще за рекомендаціями і відеороликами подивилася і вирішила, що маю взяти вологі серветки про всяк випадок. Хоча зазвичай в пологових будинках в Польщі все є, всі гігієнічні засоби необхідні для жінки, для дитини, все це є там. І ви можете попросити, і вам це нададуть. Або ж в деяких, гаєчка допомагає мені збирати валізу, або ж в деяких пологових все це знаходиться в палаті. Далі, в такому пакетику в мене носочки, білизна. Білизну, я думаю, тут багато буде жінок дивитися, тому білизну я брала, вона написана, що багаторазова, її можна попрати, але це по типу сіточки.
Їх дві в упаковці йшло, більше я не брала, це вже знадобиться після пологів. І для цієї білизни гігієнічні засоби жіночі. Так, це закриваю, складаю. Так. Далі, в такій косметичці дорожній я попереливала собі засоби гігієни, які мені необхідні. Сюди ще я докладу, потім ще докладу зубну пасту, потім ще докладу гребінець, але я не пам'ятаю, чи складала. Зараз я подивлюся в цій маленькій сумочці, можливо, я його... Ага, так, він тут. Я його клала. Гребінець, бо він сюди вже не влізає. І, можливо, якусь косметику, яка мені знадобиться вже на виписку, щоб привести свій зовнішній вигляд у більш-менш охайність, як то кажуть. Так, і я ще взяла, зібрала необхідні речі по 3 боді і 3 чоловічка, 2 шапочки. Сюди ще подумала щойно перед відеороликом, що докладу 2 пари носочків. І, мабуть, все. Це я покладу про всяк випадок. Тут вже кожна обирає для себе самостійно. Якщо ви хочете, ви можете брати свої речі для дитини, якщо ні, вам в лікарні нададуть всі необхідні речі. Як вже бачите, то так, буде дівчинка, тому такі гарненькі речі видніються із пакунка. Також ще я з собою кладу воду. Так само по відгуках із відеороликів дівчат, які вже народжували в Польщі, я бачила те, що коли вони поступають до пологового будинку, одразу їх в передродову палату оформлюють, і поки ви не народите, у вас не буде ніякої ні їжі, ні води, нічого. Тому беру з собою воду. Деякі кладуть ще з собою про всяк випадок снеки, але я не знаю, чи класти їх, чи ні.
Або ж якесь печиво, ще не знаю, чи буду я його класти, чи ні. Так, воду я поклала. Складаю тапочки. Тапочки покладу в звичайний пакет, щоб потім можна було скласти взуття. Так, тапочки є. Також я беру з собою одежу на виписку гарненьку. Вона в мене тут буде складена. А вже ковдру гарненьку на виписку і автолюльку привезе чоловік, коли буде мене забирати із пологового. І я ще пригадую, що ще я сюди не поклала. Я не поклала пакет. Ще в кожному списку в пологовий будинок є обов'язкова умова пакет для речей, в яких ви приїдете в пологовий будинок. Тому складаю ще й пакет. І дивлюсь, що я все переклала. Речі я склала, гігієнічні засоби є, одяг на виписку є. Тому можна закривати валізу. Зараз покажу, <laughs> як це все виглядає. Так. Ось таким чином в мене складена вже валіза. І закриваю її. На задньому фоні під столом маленький безлад моєї улюбленої собаки. Її улюблені іграшки. Ось так. Все, ось така валіза в мене спакована. Потім ще докладу документи, коли вже буду їхати у пологовий будинок. Ще хочу сказати про те, що коли ви відкриєте такий список, відкривається такий список із речами, необхідними в пологовий будинок, там обов'язково прописують, щоб жінка не брала із собою коштовні речі, щоб не брала зайві гроші по можливості, для того, щоб запобігти крадіжкам, ну, я не знаю, може, Хтось, якісь недобропорядні жінки ще будуть лежати в лікарні і можуть там щось взяти, поцупити. Також ще прописують в таких списках телефон, зарядний пристрій до нього, навушники, книжку або електронну книжку, що жінці потрібно. Не знаю, хтось бере це чи ні, ну, по типу навушники, там, до прикладу, і зарядне для телефону, так, але стосовно книжок я сумніваюся, але ж це пишуть. Все, більш нічого я не беру із собою, це вся моя валіза, я її спакувала, і вона вже буде стояти на поготові і очікувати той самий довгоочікуваний час, а лікар сказав, що це вже настане дуже скоро. Слідкуйте за моїми відеороликами, поставте мені пальчик вгору, мені буде дуже приємно, бо я теж старалась і хотіла з вами поділитися. Тому зустрінемося у наступних відео. Всіх цілую, люблю. До побачення!